Доброго дня! Розпочинаємо урок «Я досліджую світ». Давайте зробимо невеличку вправу. Розгляньте малюнок. Що спільного між людьми і чим вони відрізняються? У нас є руки, ноги, голова, ну це безумовно в нас спільне. А чим же ми всі відрізняємось з вами? Ми відрізняємось зовнішністю. У нас усіх є очі, але вони різного кольору, навіть різний колір шкіри чи волосся, різна зачіска і таке інше. Як ви розумієте, у людини все повинно бути прекрасним. І обличчя, і одяг, і почуття, і думки. Зеленоока, кучерява, веснянкувата, струнка, невисока, скромна, кирпатенька, тендітна, в охайному одязі. Це все зовнішність людини. Погляньте в дзеркало та скажіть, які у вас очі, який ніс, який рот, що подобається вашому обличчі, що не подобається, чи вважаєш ти себе красивим? Так-так, зупинили відео і робимо цю вправу. Взяли дзеркало і говорите. У мене очі такі-то, ніс у мене невеличкий, акуратний, рот маленький чи широкий, а усміхнений і так далі. Зовнішність людини – це те, що ми бачимо, перше, що впадає нам в око. Поміркуйте, як ви дбаєте про свою зовнішність. Перед тим, як вийти з дому, погляньте на себе у дзеркало і переконайтесь, що ви собі подобаєтесь. Поміркуйте і погляньте на дві картинки, про яку людину можна сказати, що вона є акуратною. Чому ви так вважаєте? Акуратний – це той, який дотримується порядку, точності. Акуратний – той учень, який охайно все робить, ніколи не запізнюється на уроки. У нього в зошитах немає плям, книжки чисті та обгорнуті. Що роблять дітки, щоб бути охайними? Розгляньмо картинки. Скажіть у голос всі дії, які вони роблять, щоб бути охайними. І для чого ці дії взагалі?
Опишіть зовнішність дітей. Погляньте уважно на них. Скажіть, які вони і як би ви могли покращити цю зовнішність? Адже їх не можна назвати акуратними, правда? Не забудьте тиснути на паузу. Вмиває кішка кошенят, вмиває кізка козенят, сестричку меншу з милом щоранку мама миє. І чистим сонечко встає щодня із небокраю. Мабуть, і в нього мама є, бо хто ж його вмиває? Хто кого вмиває в вірші? А чи маєте ви домашніх тварин? Знаєте, як вони вмиваються? Прочитаємо з вами вірш і скажіть після цього, чи є дівчинка охайною? В хаті сміття аж по вуха. Хто живе тут? Чепуруха. Перед дзеркалом з годину чепуриться без упину. З шафи платтячко взяла, порошинки всі змила, рівно кіски розчесала, білий бантик пов'язала, гарно вбралась, одяглась і гуляти подалась. В хаті сміття аж по вуха. Хто живе тут? Чепуруха? Дітки, бачите, як цікаво, що сталося? Дівчинка привела себе до порядку, гарна, красива вийшла гуляти, але забула про свій навколишній світ та про те, що треба тримати в чистоті і свою кімнату. Розгляньте два столи та скажіть, власника якого столу можна назвати акуратним. Дістаємо зошит і заповнюємо сторінки двадцять двадцять два. Всім дякую за увагу!